Один випадок в Бахмуті. Чи є в тебе історія з таким кінцем не дуже? Майже був квиток в один кінець.
Ну, таких квитків буває багато, і насправді, на жаль, дуже багато волонтерів загинуло вже, ну, за цей час. І, ну, у нас були такі ситуації там на грані. Ну, це життя тут і в Києві може прилетіти, вон, бачиш, людини, кожного якась своя дорога і свій прописаний, мабуть, шлях. Ну, от я вірю, я знаю, що є якісь вищі, і я знаю, що нашій команді крутезній, слава Богу, нас теж хтось от завжди веде, підтримує. Деколи ми вже, знаєш, зауважували такі штуки, от виїжджаємо, там колесо пробилось, десь машина.
Друзі, отака от штука сталася. Не доїхали трошки до Києва, з Бахмута вертаємось.